Україномовного каналу. Їхали, їхали ми на цьому красені. Дивіться, яка Волга гарна. Ну то у Славика. Я знімав відео, казав там і вже миру, добра, злагоди побажав. Але раз і відео немає. Швиденько запишемо ще одне відео. У Харкові вже майже вечір. Ну, пів, пів на четверту. Е, бачите, як куполами церква блистить. Тепло, тепло. двадцять чотири, а може двадцять п'ять. Зайшов в гараж до Славика і дивіться, що у нього в гаражі. Тарас Шевченко, мені тринадцять минало. Я не знаю, вони читають або... Так, хтось дзвонить. Чекають на мене, ну зараз піду, зараз запишу. Так, про події у Харкові. Бачите, машини миють, погода гарна. І навіть черга малесенька є. Ну, не дуже велика, можна, е, можна помити машину. Тривоги, да, було. І, і тільки що, і, ну, в день три, мабуть, або вже чотири. Е, тривожно. Тривожно. Ми вже звикли до тривог. Щось літає, небо чудово яскраве. Е, книжка дуже гарна. Я якось, якось читав, мені тринадцять минало. А там і, і другі є, інші, інші віршики. От мені тринадцять минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені, чи так мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до пая, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягнят, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилося. Да, файний, файний віршик. Все, усім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, гарного настрою, гарної погоди і гарного вечора. Все, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.